Розпаковка, частина друга. Ось так ця красота працює увечері. Має три режими розпилення, четвертий режим розпилення постійне. Від першого по третій режими, інтервали відпочинку 2, 5, 10 хвилин. Новинка 2025 року. Аромамастила не є шкідливими для дітей та вагітних. Вони на водяній основі. Кількість аромату можна регулювати під себе швидкостями. Заряджається від Type-C, шнур в комплекті. В дифузорі вбудована старт-стоп система, яка бачить, що автомобіль не рухається, і дифузор автоматично вимикається. Коли рух в автомобілі появляється, дифузор вмикається. Якщо забули вимкнути при виході з авто, він це зробить за вас. Можу доукомплектовувати різними ароматами, коли основний закінчиться. Для замовлення звертайтеся, добавлю вас в телеграм-канал, підписуйтесь на TikTok, там є всі мої дифузори.